Один до мене фермер подзвонив з Тернопільської області. Слухай, в мене рак. Де він тебе є той рак? На плечі. І врачі сказали, метастази вже в легенях. Я вже пройшов 120 хімій. Ужас. Це просто може ця людина іти і розвалитися. Врачі казали до його, як ти ходиш? Ти настояща мумія. Як ти ходиш? Я кажу, слухай, біля тебе лежить тяжкий молот. Що ти їм не користуєшся? Який молот? Що за молот? Ім'я Ісус. Цього молота бояться біси, ад, преісподня, сам сатана трепеще під цим молотом. Що ти це не употребляєш і не робиш? А я й не знав. А я й не знав. Ну не роби так. Десь пройшов місяць, передзвонює, слухай. Мені захотілося пройти аналізи. Врачі провірили мої аналізи, кажуть, у тебе аналізи як здорового чоловіка. Слава Богу. Алілуя Богу. Бог нам оставив ім'я своє, щоб ми користувалися. Ми користуємося ні. Все. Ми стали релігійні люди на все. Ми любимо релігію, обряди і більш нічого. А нам треба жива віра на Господа нашого Ісуса Христа.